Нема вже, прикиньте, друзі, от скільки такий дефіцитний трактор, 50-очка така, да, що от він зараз є, але фактично ви вже його не купите. Я не знаю, я певно огляд знімаю просто так. Звісно, буде поставка, все, но оцей, який я їду, то вже продан до клієнта, поняв, їде. Вот, тому, мужики, ну така справа, що дефіцитний трактор, значить, люди беруть, значить, нормальна якість. Там дійсно, зараз вийдемо, я покажу мости, там ходова, все таке, воно, знаєте, зроблено не на отвалі, як то кажуть, а в другу попробуємо. Нормально валить, слухайте. Короче, это скаут 504 новий, з обшитой кабіною і з кондиціонером. Ось, не обманюю, ось кондиціонер, крутілка висить, компресор стоїть під капотом, все. Бачимо, що камера заднього огляду. Ну, зображення таке, знаєте, як на старому домофоні якомусь, поняли? Такому 2000-х років. Таке все. Або знаєте, коли п'яний дивишся телевізор, от трохи таке щось, поняли? Зображення мається. Ну, воно є, тим не менш, тим більше, воно є. Причому дві камери спереді, ззаді. Камери висять заднього огляду. В цьому. Давайте третю спробуємо жахнути, що ми, як діти малі. Давайте на третій. Трохи будемо переміщатися. Подивимось, скільки він їде. А ну. А він навіть кілометрів в час не показує, так не цікаво. Повороти показує. Вот, ну. Не, ну я думаю, 35 він їде, плюс-мінус, да? От щось він так. Нормальний апарат такий. Более-менее, ну, по управлению маю на увазі, более-менее. Він іде. Вот. По управлінню более-менее. Зараз вийдемо, я огляд зроблю на нього. Я вже казав на огляді про цю кабіну. <clears throat> Обшита, да, приємно. Неприємно, що ціна помінялась, да. Неприємно, що помінялась ціна, неприємно, що саме 50-ки і чомусь 40-ки з кабінами такі дефіцитні, що от є такий момент, що там нема, ну, самих тракторів, да, поставки нестабільно йдуть. Довго людям приходиться очікувати, пишеться замовлення, потім тудим-сюдим, тудим-сюдим. І по ітогу ми чекаємо всі довго, ми свою зарплату, а люди свій трактор. Вот.
То тимчасові, звісно, моменти, але в плані того, що обшивка, вона, звісно, прикольно зроблена. Ну, не на отвалить зроблена, не фотонова вол, звісно, но тем не менее там вже приємніше в тракторі знаходитися. Ну, а що тут доплачувати за це гроші чи не доплачувати, то справа ваша. Я б, ну, на мою думку, що то не принципіальна річ обшивка для фермера, щоб була от обшивка задніх крил. А от, звісно, хочеться, но якщо б там плюс 100 баксів, а він подорожчав більше. Кондиціонер же, да. Кондиціонер же опція корисна. Дійсно, є люди, котрі конкретно шукають з кондиціонером. Я теж би тут можу якось дискутувати. Напишіть, чи важливо вам, щоб в тракторі був кондиціонер. От враховуючи, що комплектація з кондиціонером вже йде, да, звісно, вже цікавіше, вже, як то кажуть, ой, як то кажуть, вже цікавіше. От, сам трактор у нас, я зараз покажу, який йде. Сам трактор в нас не помінявся. 28 колесо, 12,4 резина широка, широченна, я би сказав. 8,3 передня на 20-му. Мост у нас іде потужний, мотор у нас іде 45 495 КМ, то 45 по факту, як в Фотоні 454-му, фактично мотор. Турбіни тут немає, компресор є, генератор є, два насоси є. От самі насоси стоять є. Компресор, ресівер є. Додатково додали ще світло наперед, додали повторителі на... Раніше були тут такі маленькі, додали сюди повторителі.